Росія атакувала Дніпро балістикою, є загиблі і поранені. Після прильоту спалахнула масштабна пожежа. Тим часом перші шахеди сьогодні стали заходити у повітряний простір України ще о пів на четверту дня. Що задумала Росія, розкаже Р Б К Україна. Через ракетний удар по Дніпру загинув сорокадворічний чоловік. Попередньо відомо про трьох постраждалих. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що російська балістична ракета влучила по цивільному об'єкту. На місці виникла масштабна пожежа. Момент прильоту потрапив на відео. А мер Дніпра Борис Філатов написав, що в місті борються з наслідками прильоту.
Влупили ракетою по складу серветок і памперсів, тому так сильно горить. Ніяких офіцерів НАТО і найманців. Це терор. Нічим не прикритий терор. Вони просто тупо луплять балістикою по памперсах і дитячих майданчиках.
Тим часом наліт шахедів на Україну сьогодні неочікувано розпочався у середині дня. Повітряні сили повідомили про заліт перших шахедів на Сумщину ще о п'ятнадцятій тридцять, а близько п'ятої вечора на лівому березі Києва працювала П П О. Нині у повітряному просторі України є кілька груп ударних Б П Л А. А вдень ударний дрон атакував Нікополь на Дніпропетровщині. У місті дванадцять поранених, серед них шістнадцятирічний підліток. Він у важкому стані. Вибух пошкодив гуртожиток і п'ять авто. Також сьогодні у Ем Ве Ес повідомили про нову загрозу. Росіяни почали застосовувати Б П Л А, що розкидають вибухонебезпечні предмети. У Міністерстві внутрішніх справ попереджають, що такі дрони можуть використовуватись для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик надзвичайно високий через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Вибухонебезпечний предмет, схожий на трубу з квадратними насічниками на корпусі, діаметром близько п'яти сантиметрів, довжина тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Трохи раніше сьогодні у мережі з'явилися фото вибухових елементів, які розкидають шахеди. Саме вони вибухають з затримкою після попадання на землю і несуть сильну небезпеку для цивільних. У Ер Ен Бе О зазначили, це терор українців у тилових містах.
Свідомий терор цивільних. Президент Сполучених Штатів Америки говорив і каже, що війну треба зупинити, аби не гинули люди. Це найважливіше. А Росія робить все, щоб вбивати більше мирних людей, розкидаючи вибухівку з шахедів. У США має вистачити сил, аби нарешті показати Путіну місце.
А щоб залишатись у курсі подій, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.